Привіт усім! Це, напевно, буде останнє відео українською на моєму YouTube каналі, бо я хочу збільшити аудиторію, щоб більше людей на різних мовах могли мене розуміти, тому я вибрала інтернаціональну мову, англійську. Тому а, разом з однією блогершою пані Іриною а, ми вирішили, вона викладе це відео на своєму каналі, ми вирішили зробити таке відео про монстери. Я відразу попереджаю, що я не є професіоналом в цій справі дуже, але в мене вже назбиралася невелика кількість монстер, це не всі, що ви бачите тут у мене на столі, це їх треть, <laughs> але я вибрала самі гарні. Хочу вам розказати, бо багато є спорів, велика форма, маленька форма, деліціоза борсігіана, всі хочуть велике, які листи, і багато людей спорять. Я сама, якщо чесно, до недавнього періоду не дуже розуміла різницю і взагалі в них. Тому я на прикладі, вже маючи ці всі рослини, можу показати різницю між ними і що я маю. Почнемо з самої простої монстери Альбо. Я це відкладу, щоб воно нам не мішало. Це класична монстера Альбо, яку ви можете знайти на українському ринку. Ну, майже всі люди продають цей сорт. В мене просто я дуже був час, коли я хотіла саме half moon, що значить половинка листа білого, половинка зеленого. Більш стандартний окрас, як на цій монстері ви бачите, такий як тигровий. Ось ця альба, вона не буде мати великий лист, коли буде в дорослому вигляді. Тобто я думаю, що коли вона буде доросла, от у неї так, ну, може такий десь по розміру листок, ну, більше як ці, що я маю, але десь, ну, такий приблизно, я думаю, він е, буде. Е, як ви бачите, то вона має такий продовгуватий листок і таке довге тянущеся міждовузлі. Один хлопець мені, квіткар, сказав різницю, що ці монстери, вони повз, е, карабкаються наверх, а ті, що велика форма, вони як повзуть понизу, більше лягають. Е, тут ви бачите теж монстера альба, але вона не мала форма і невелика. <laughs> Як оказалося, що наші друзі-голландці їх схрестили, як я зрозуміла вже в своїх пошуках, і вийшов мікс, який найкраще підходить до приватного будинку або квартири, бо не є величезний розмах листа огромний, як ті, що в джунглях ростуть, а І не такий маленький. Тобто, якщо ви бачили, у мене колись було відео, я купляла собі верхушку гарної дуже альби, і я думала, що це велика форма, але, як оказалося, це була не велика форма, а це була оця середня форма. Вона у мене не дуже яскравий варієгат має, бо вона не дуже в гарних умовах зберігалася, але нові листочки, я дивлюся, будуть гарні. Тобто лист може дойти до великих розмірів, і в нашому розумінні це може бути велика форма, але вона більш компактно росте. Тобто це найкращий, напевно, варіант для приватного, у кого нема зимнього саду, для приватного будинку. Тобто лист може бути і такої величини. Я зараз знайду фотографії, і тут ви побачите, який листок. Це обична альба, не мала форма, а це скрещена середня. Тобто їх скрестили величезну форму із маленькою, і вийшла, вийшла така монстера. Так, цю ми відкладемо. Ось це я купила буквально нещодавно. Я дуже, мені хотілося знайти справжню велику форму. Дійсно, ніякі скрещення. А, ну, щоб ви розуміли, якщо мала форма, ну, ви знаєте, вона зовсім не є дорога, ну, порівняно, тобто для, маю на увазі для колекціонерів, хто збирає ексклюзивні рослини. Середня форма, вона є дорожча, але теж не така критично дорога. Ця монстера великої форми, як оказалося, вона є досить рідкісна. Я узнавала і в Таїланді. По Європі взагалі одиниць вона є. І в Таїланді на неї так само дуже велика ціна. Якщо чесно, <laughs> навіть ще дорожче, як в Європі я знайшла. Вона навіть дороже вийшла мені як велика форма жовтої монстери, бо, як оказалося, вона більш рідка. Якщо бачите, то у неї не такий стабільний, не така стабільна варієгатність. Деякі листи зелені, деякі чисто білі, а деякі гарні варієгатні. Якщо побачите, ну, вона ще в мене маленька, можна сказати, то міжвузлики вони короткі. Міжвузлики вони короткі, а лист, він відразу, уже лист, сам лист маленький, але він має тут таку рюшечку, вона вже формується. І сам лист, він іде такий, як кругленький. Ці теж мають рюшечку, вона ще молода, але в мене був старий лист, я просто її зрізала, коли вже вона трішки більше. Вони теж мають рюшечку за счет того, що вони схрещені. І це багато путанини викликає, бо всі якби дивляться на цю рюшечку, що, ну, значить, це зразу велика форма. Але бачите, у схрещеної так само є рюшечка, тому зато багато людей плутають, і я сама плутала і думала, що це є велика форма ця монстера. Вона в мене просто повністю була порізана, і вона якби обратно виростає, але має бути велич-, великий лист так само.
Ось, а ця, якщо бачите, то зразу цей був маленький, більше, більше, і зразу вони більші, і лист кругліший, і мені здається, він плотніше набагато, як обична альба. Так що ось це ця велика форма. У мене є ще одна, це теж велика форма. Це був мені подарунок, це був сіянець. Скоріш за все, це теж був сіянець, бо тішю культурою ці монстери так не розмножаються. Вони розмножаються або сімінами, і якщо одна із тисячі попадеться, ну я не знаю, можливо, вже і тіші культура, я не буду в це лізти, бо я не експерт в цих питаннях, просто можу показати, що в мене є. Ось, це так само, бачите, тут у мене був такий листок цікавий, потім зелений, потім тут трішечки був варігат, тут зовсім така як плямка, і тепер мені вилазить дуже гарний красивий листочок. Тобто, по ідеї, ця монстера, вона в мене меншого розміру, їх ще зараз в Європі модно називають крім і дуже дорого продають. Але, ну, як я, хтось каже, що це м'ята. <laughs> Можна дуже заплутатися, але, як на мене, оце альба, яка, бо вона має такий е, кремовий або білий е, вар, і ось вона мала би бути, бачите, тут теж воно йде так плотно-плотно тут. Ось. І е, я просто для прикладу, в мене ще нема, я хотіла лише білі вам показати монстери, які в мене є, не, не брати жовті, але лише для прикладу я хотіла показати різницю в розмірах. Тобто оці дві монстери трішки в майбутньому мають мати такий розмір. Це просто для порівняння моя жовта монстера е, справжньої великої форми. У мене є так само багато жовтих монстер малої форми, є, я так розумію, теж схрещені монстери, які йдуть трішки більше. І ось такої вона буде. А, гарно дякую вам. Надіюся, ви і далі будете стежити за моїм каналом. Ми поміняли назву, тепер мій канал називається Mein_Botanika, це моя ботаніка. І я дуже вдячна вам за перегляди, за підписки. І надіюся, що далі ви так само будете мене дивитися лише уже в англійському варіанті. Всім гарного дня! Па-па!